Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект високочастотних динаміків, вони ж твіттери від компанії M B Quart, модель F T один двадцять п'ять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині ось так все запаковано. Тут у нас інструкція невеличка йде. Два твіттера розміром один дюйм. Твіттери з алюмінієвим дифузором. Номінальна потужність п'ятдесят ват у даних твіттерів. Пікова потужність сто п'ятдесят ват. Чутливість у даних динаміків заяв-, заявлена дев'яносто один децибел, опір мають чотири Ом. В комплекті також йдуть додаткові чаші, монтажний комплект і обов'язково два кросовери. Ось такий мають вигляд кросовер. Інший, один і також інший. Ось така комплектація даного комплекту. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.